У цьому відео ви дізнаєтесь, як підготувати пшеничку до зими. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали!
Growex допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ, мене звати Богдан Лукіянчук, я засновник Growex, а ви на нашому YouTube-каналі, де ми доступно розповідаємо про агрономію. До речі, підпишіться обов'язково на канал, а то я бачу, що у нас більше половини не підписаних дивиться. Так от, є така штука, як підготовка пшениці до зими. Да? І особливо вона важлива для тих, у кого є плановий урожай такий десь тонн 6, 7, 8, там 9, 10 і далі. От. Відповідно, для тих, кого плановий урожай до 5 тонн, це все по бажанню. Да? Або можете взагалі виключати це відео, вам треба саме головне посіяти нормальне протруєне насіння і зробити так, щоб фосфор калій з осені був на полі. І потім запланувати азот. В принципі, все остальне це бантики. От. А для тих, кого є планова урожайність 5, 6, 7, 8, 9, 10 тонн, це відео буде актуальне. Чого? Тому що закладка врожаю відбувається у пшениці вже з осені, фактично в момент проростання. І понятно, що треба взяти чищене, каліброване насіння з масою тисячі не менше, ніж 40 грам, запланувати туди нормальний протруювач фунгіцидний, обов'язково протруїти інсектицидом, додати туди мікроелементи, додати туди поліетиленгліколь, можливо, ще якихось амінокислот, типу аскофола. От. Фосфор калій добалансувати з осені, да, тобто або перед обробкою ґрунту, або з посівом. От, дати азоту рівно стільки, скільки буде використано з осені, більше не треба, тому що він до весни буде весь втрачений 100%. От. Це все такі прості базові речі. От. Але сьогодні я хочу нагадати, да, тому що ми про це вже багато разів говорили, що є такий прийом, як ще осіннє підживлення. Да? І відповідно для тих, кого є солідна планова урожайність, з одної сторони, з другої сторони, ті, кому треба простимулювати, тому що пізно зійшло або пізно посіяли, да, і хочеться допомогти пшенички з осені. Тобто, з одної сторони, стимульнути, є люди, кому треба стимульнути, а є другі люди, яких і так все вовремя, їм треба зробити, щоб вона краще перезимувала, тому що вона вже закладає врожай, тобто, щоб заклала більше врожай і краще перезимувала. Для перших і других людей є такий прийом, як осіннє підживлення. І я всюди кажу, що да, от є приблизно там, з точки зору агронома розуміння того, що там має бути. І Ви не повірите, да, там в баковій суміші є карбамід і сульфат магнія. Да, тобто 3% карбаміда, 2-2,5 кг сульфата магнію. Карбамід, тому що це азот, який може засвоїтись через листок. Сульфат магнію ми вносимо саме через магній, не через сірку, тому що він стимулює синтез хлорофілу. Чим більше хлорофілу, тим інтенсивніше фотосинтез. А фотосинтез – це те, заради чого ми, в принципі, висіваємо з вами свої культури. От, відповідно, ну, там має бути як можна більше магнію, щоб був як можна інтенсивніший фотосинтез. От, щоб, відповідно, щоб накопичилось більше цукрів, відповідно, щоб заклався круче урожай. Але тут починається далі, а що ж треба іще? От. А іще нам треба фосфор і калій, да, щоб був доступний, щоб був в рослинки. І круто, якщо у вас є РКД, да, і ви можете зробити так, щоб корінець його сразу засвоював. От. Але, ну, якщо чесно, посів озимини з РКД – це, ну, скажімо так, недоведена ефективність цього прийому. В принципі, да, може бути, але я поки що знаю дуже мало людей, які це роблять. Це дуже круто працює з ярими культурами. За озиминою не зовсім всі хочуть це використовувати. Але окей, такий прийом є. Але тим не менше ми можемо зробити це за допомогою підживлень по вегетації. Так, це дуже маленька кількість, але вона вже зразу буде в рослині. Плюс мікроелементи. Да, звісно, якщо ми хочемо простимулювати, або якщо ми хочемо зробити класну закладку з осені, того посіву, який розкустився, то вже треба докомпенсовувати мікроелементи. Особливо, якщо ви знаєте, що у вас є дефіцит цих елементів. Якщо ви не знаєте, то <laughs> окей, все одно треба хоч пальцем в небо, але докомпенсовувати. От. Плюс сюди же я рекомендую обов'язково додати стимулятор на основі поліетиленгліколя. От. І чого? Тому що він зробить так, щоб все залишилось на листочку. Раз, щоб воно все потрапило в листочок. Два, буде працювати як стимулятор. Три, і буде працювати як кріопротектор. 4. Хто не знає, да, що у поліетиленгліколя і стимуляторів на його основі є функція кріопротектора. Да? Тобто, коли температура опускається нижче нуля, клітинний сок всередині не перетворюється на льод, да, а перетворюється на гель. Відповідно, рослина не отримує, ну окей, менше отримує ушкоджень від зниження температури. Відповідно, ну, для мене це, ну, як те, що доктор прописав. Уже потім йдуть всі остальні бантики.
Типу амінокислоти, ще якісь там біопрепарати, це вже йде потом. Ось те, що я зараз проговорив, це як фундамент. Да? Тобто без надійного фундамента, да, тобто очищене, каліброване, протруєне фунгіцидом, інсектицидом, ну, вовремя посіяне, там, фосфор, калій з осені, це фундамент. От таке підживлення для тих, кого нормальна висока планова врожайність, осіннє підживлення це теж працює як фундамент. Да? Ну і опять же, я сразу же порекомендую, що, наприклад, є спеціальний препарат для цього, тітон перезимівля. Тут є багато фосфору, багато калію, якраз для осіннього підживлення. Власне, препарат так і називається перезимівля, тому що він допомагає закласти врожай і сразу, скажімо так, все є в одному флаконі. Тобто фосфор, калій і мікроелементи. Вот. Ну і опять же, стимулятор на основі поліетиленгліколя, квадростімчик, наш з вами любимий. Ну, або якщо вдруг кончився квадростімчик, є Нертус ПлантаПег. Тобто, ну, кому що нравиться. ПлантаПег, в принципі, ті ж яйця, тільки в профіль. Виробник Нертус, трошки дорожче він стоїть, ніж квадростім. Квадростім може закончитися, можна застрахуватися потім Нертус Плантапегом. Ну, співставні для мене аналогічні препарати. Квадростім мені просто більше нравиться, тому що ціна на гектар менша. До речі, є відео, яке ми записали 3 роки назад, 3 роки назад, про те, як підготуватися до приморозків потім весною. І не говоріть потім, що я вам не нагадав. Силочку на нього ми залишимо під відео. Да? Тобто, за допомогою поліетиленгліколя, да, тобто або квадростіма, або плантапега, вони працюють як кріопротектор, можна підготуватися, ну, до приморозків. Тобто, якщо ми в ідеалі за 5-7 днів, але окей, за 2-3 дня також працює, щоб був час попасти поліетиленгліколю, розчинитись по всій рослині. От, і потім приходить приморозок, температура знижується нижче нуля, відповідно, ми мінімізуємо втрати від зниження температур. Придбати, ну, перезимівлю, да, або квадростім, або Нертус ПлантаПег, або будь-які протруювачі, насіння соняшника, кукурузи, мікродобрива, все це можна у нас на Growex Market, це національна онлайн-дистрибуція, у нас більше 10 тисяч клієнтів по всій Україні, будь-які способи оплати, доставки, з ПДВ, без ПДВ, нова пошта, все працює. От, все для вас, все як ви любите. Силочка буде на Growex Market під цим відео. А якщо ви хочете стати експертом з агрономії, то запрошую вас на освітню платформу Growex Academy. Там є багато освітніх програм по культурах, по прийомах з агрономії, по ланках землеробства. Можна за допомогою нових сучасних інструментів, лежачи на дивані, ставати експертом з агрономії за допомогою Growex Academy. Силочка на каталог курсів також буде під цим відео. Велике вам дякую, що хочете ставати краще і дивитесь наші відоси. Підпишіться і поставте лайк. Напишіть запитання під відео, щоб в нас була тема для наступного відоса. І хай прибуде з вами урожай!